Наконець-то я дождався цього карасика. Це капець, скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.
Так, це накази по стройовій частині. Це накази, які відображають практично все, що відбувається у військовій частині за день. Тому якщо у вас нема комп'ютера, то знайдіть, украдіть, добудьте в бою і поставте на баланс, або доведеться писати від руки. Буває, що поля налаштовані правильно, але після друку не такі, як треба. Вся справа у розмірі аркуша. Щоб його поміняти, заходимо у параметри сторінки. У вкладці «Папір» дивимось розмір паперу. Там, скоріш за все, їбучий Letter, і міняємо його на А4. Вимоги до оформлення в цілому стандартні, але відрізняється лівий відступ від межі поля. Він чітко 3,5 см, а також інший формат файлу. Швидко нагадаю, де що знаходиться, щоб ви не казали, що я працюю у всьому готовому. А повну версію того, як зробити так, щоб теж працювати у всьому готовому, розміщу в описі до відео. Міжрядковий інтервал з абзацами у нас тут, шрифт отут, а поля ось тут. А тепер покажу, як зберегти файл у форматі RTF. Заходимо у вкладку «Файл». Натискаємо «Зберегти як». Отут, в цій хуйні, замість документ Word обираємо формат RTF. А далі по стандарту. Назва, місце збереження і кнопка «Зберегти». Якщо у вас відкривається нове вікно для вибору місця, куди зберігати, робимо те саме. Шапка в цілому стандартна. Як її робити не прописано, тому зразок дивимося у додатку 1 до інструкції з діловодства. Починається шапка наказу з герба визначеного розміру. Його можна скопіювати з того ж додатку і підігнати розмір, тому що в додатку він не такий, як треба. Далі без відступу йде Міністерство оборони України. І через відступ слово «наказ». Зверніть увагу, що все велике і жирне. Потім через абзац пишеться, чий це наказ, і під ним вид наказу у дужках. Тут же все мале і худе. І через один Enter розміщується дата наказу, населений пункт, в якому його видано, і номер. Детально про те, як зробити гарну шапку наказу, я показувала у першій частині циклу «Чарівний світ наказів». Посилання на неї буде в описі до відео. Зверніть увагу, що шапка робиться без відступу першого рядка абзацу.
В цих наказах нема ні заголовку, ні констатувальної частини, тобто тієї, де вказується, чому було видано цей наказ. Відразу йде розпорядча частина, де вказано, що зробити. Вона складається з пунктів та абзаців. Нумерація в наказі суцільна, арабськими цифрами з крапкою. І кожна структурна частина, крім абзаців, відділяється від попередньої ентером. Зразки пунктів на практично всі випадки життя є у додатку 1 до інструкції. Якщо є кілька пунктів з однаковим сенсом, то вони об'єднуються в один пункт і розділяються на підпункти. Один і той же текст повторюватись не повинен. Тут є нюанс. Нумерований список обмежується двома знаками, тому перелік у підпункті здійснюється просто абзацами. Використовувати маркований список не можна. Після кожної структурної частини пишеться підстава для її створення. На жопі наказу розписуються виконавець, начальник штабу або заступник керівника і представники юридичної та фінансової служби. Наче все основне розказала, якщо про щось забула, пишіть в коментарях.